Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. На Привозі сталася стрілянина. Попередньо встановлено, що патрульні намагалися затримати водія БМВ, який порушив ПДР. Чоловік намагався втекти та відмовився пройти перевірку на стан сп'яніння. У конфлікт втрутилися перехожі. Одна жінка напала на патрульного, забрала його зброю та порвала форму. Через це патрульний змушений був здійснити постріл у повітря. Нападницю та водія БМВ врешті затримали. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Також триває службова перевірка щодо дій патрульних поліцейських. $1000 за бронь від мобілізації. В Одесі поліцейські викрили посадовця обласної адміністрації у зловживанні впливом. Він обіцяв директору критично важливого підприємства за гроші вплинути на рішення щодо бронювання його працівників. Поліцейські затримали зловмисника на робочому місці одразу після отримання хабаря. Посадовцю загрожує до 8 років позбавлення волі.
Правоохоронці встановили, що головний спеціаліст одного з відділів обладміністрації вимагав гроші від директора товариства з обмеженою відповідальністю за вирішення питання щодо надання відстрочки від мобілізації військовозобов'язаним працівникам підприємства. За $1000 держслужбовець обіцяв вплинути на потрібних осіб в міністерствах для ухвалення позитивного для підприємця рішення. Правопорушника поліцейські затримали після отримання ним неправомірної вигоди, гроші в якості речових доказів вилучили. Фігуранту слідчі вже повідомили про підозру в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням такої вигоди за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. За скоєне зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.
Мінімум 6 мільйонів людей можуть отримати штрафи через те, що не оновили військово-облікові дані. Про це у коментарі виданню «Українські новини» заявив нардеп Андрій Осадчук, який входить до комітету з питань правоохоронної діяльності. Але не всі 6 мільйонів реально отримують штрафи, кажуть адвокати. Спочатку порушників мають виявити уповноважені особи ТЦК та скласти протокол. Крім того, люди мають право на оскарження штрафів через суд. На це є 10 днів з моменту, коли людина дізналась про наявність цього штрафу. Нагадаю, раніше повідомлялося, що штрафи від ТЦК приходитимуть у дію.
Спочатку цих осіб будуть, скажімо так, розшуковувати шляхом направлення цієї саме повістки для уточнення облікових даних за адресою саме прописки. Тобто, як в них немає відповідно ТЦК адреси проживання, тому вони будуть за відомою адресою прописки, тобто реєстрації, яка буде надана їм з демографічного реєстру.
Буде надіслана повістка, відповідно, якщо не з'являться за повісткою, то все окей. Якщо не з'являться, то так само в подальшому може бути накладений штраф, особа може бути подана в розшук. Зважаючи на дані об'єми, це дуже велике навантаження, тобто не факт, що всі 6 мільйонів 100% підпадуть під покарання, тим паче у нас покарання має індивідуальний характер, тобто кожна ситуація повинна розглядатися окремо, кожні обставини повинні розглядатися окремо. Крім того, для того, щоб скласти протокол, ТЦК повинні викликати особу для складення протоколу. Знову ж таки, відсутність особи або не своєчасне, або не сповіщення її для складення протоколу, її неприбуття, це може бути підставою слугувати для оскарження подальшого протоколу. Ось, звісно, ми не виключаємо ризик того, що може бути така штука, як заочний штраф, тобто фактично ТЦК будуть ось накладати такі от штрафи за неоновлення, і відповідно буде вимога ці штрафи сплатити. Ось, якщо ви не згодні, то це вже ваша задача йти до суду і оскаржувати, якщо маєте бажання. Звісно, на цей період, якщо протягом 15 днів не буде оплачений штраф, штраф піде до виконавчого провадження і може навіть подвоїтися. А в виконавчому провадженні, як ми знаємо, може бути накладено арешт на майно, на рахунки, на автомобіль і так далі.
Українці намагалися підкупити молдовських прикордонників на кордоні Одеської області. Про це заявили у прикордонній поліції Молдови. Двоє українців, подаючи паспорти на перевірку, вклали всередину гроші. На запитання молдавських прикордонників, навіщо, вони зізналися, що хотіли полегшити перетин кордону. Прикордонна поліція повідомила про подію правоохоронців. Відпустіть, я повернусь. У ДПСУ розповіли про невдалу спробу підкупити прикордонника. Харків'янин у пункті пропуску надав документи про інвалідність третьої групи та відсрочку від призову. У справжності паперів прикордонник засумнівався, тому чоловік поклав на стіл пачку купюр зі словами: «Ви берете гроші, а я за 2 тижні повертаюсь». Сума хабаря склала 8400 євро. Прикордонник відмовився від коштів та звернувся до поліції. Тепер харків'янин ризикує отримати кримінальну справу за спробу підкупу.
Проживання ну, вказується в рішенні приймати. Все, будь ласка.
Ну, чекайте. Просто прошу честно высости. Ну, пожалуйста. Пообщайтесь там.
Ну, то есть суть яка, я беру ці гроші, я вас пропускаю.
Да, я через 3 недели до вашего машину.
Значить, я від вашої неправомірної вигоди відмовляюсь.
Поліцейські викрили шахрайську схему з продажу генераторів, яких не існувало. До оборудки причетний житель Одеси. Чоловік в інтернеті продавав генератори вартістю по 8 тисяч гривень. Потенційним покупцям одесит обіцяв відправити генератор за передплату у 400 гривень. Але коли отримував гроші, переставав виходити на зв'язок. Поліцейські розшукали афериста та повідомили йому про підозру. Йому загрожує до 70 тисяч гривень штрафу або у гіршому випадку позбавлення волі на строк до 3 років.
В української армії вкрали 138 мільйонів гривень. В офісі генпрокурора заявили, що затримали три десятки посадовців по всій країні. Їм інкримінують розтрату та привласнення коштів під час закупівель та ремонтів для армії. У межах слідства провели понад 70 обшуків. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Слідство триває. Глобальний збій через проблеми з Windows. Багато українських та світових компаній від Америки до Азії призупинили свою роботу. Авіакомпанії заборонили зліт для всіх своїх літаків через проблему з комунікацією. Також не працювали банки, телеканали та магазини. По обіді частині організацій, у тому числі в Україні, все ж вдалося відновити свою роботу. Сильна спека може нести загрозу психічному здоров'ю людей, зокрема, погіршувати швидкість реакції, здатність ясно мислити та контролювати емоції. Про це свідчать результати спільних досліджень вчених з Чиказького університету та у штаті Вашингтон. Науковці також виявили зв'язок високої температури повітря і підвищення випадків антисоціальної поведінки. Люди стають дратівливими та більше схильні до скоєння правопорушень.
Організм починає витрачати зайву енергію саме на підтримання нормальної температури тіла, для підтримання гомеостазу, є така штука. А цим займається стовбур мозку, тобто одна частина мозку. А за наші когнітивні здібності, за можливість думати, за можливість приймати рішення, абстрактно мислити, контролювати свої емоції і так далі, за це відповідає неокортекс, тобто кора мозку. Кількість ресурсів у нас обмежена, і коли більша частина таких ресурсів йдуть на те, щоб подолати оцю гіпертермію, тобто підтримати температуру тіла, то не вистачає ресурсів на те, щоб нормально функціонувала кора головного мозку.
Українські фахівці зазначають, що для громадян України ментальне навантаження під час спеки – це подвійний виклик, адже українці без цього знаходяться у постійному стресі через повномасштабне вторгнення Росії.
Кожен з нас за оці 2,5, там більше навіть роки звик майже до того, до чого звикати зазвичай не потрібно, а саме до того, що ти не можеш контролювати не те, що свою кар'єру чи там якісь рішення, а своє життя. Ти не знаєш, чи завтра прокинешся чи ні. А коли ще є гіперспека така, як зараз, коли твій організм витрачає ресурси на те, щоб підтримати нормальну температуру, щоб ти не помер від перегріву, а ще ти не можеш піти під душ елементарно того, що нема води, ти не можеш увімкнути кондиціонер того, що немає світла, то тоді просто опускаються руки, і людина вже не знає, що робити, в нього виникає дистрес певний, потім може виникнути розлад адаптації, потім може виникнути тривожні розлади, депресивні розлади тощо, і вже доведеться звертатися до психіатрів, а не до ДТЕКу з запитанням, коли буде світло.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.